Творчість видатного українського композитора Льва Миколайовича Ревуцького була тісно пов'язана з традиціями українського симфонізму. Першу симфонію з використанням мелодій українських народних пісень у всіх частинах твору написав чеський композитор Ернест Ванжура. Вона увійшла до циклу «Три національні симфонії на теми народних пісень українських, російських та польських», який був виданий у Санкт-Петербурзі у тисяча сімсот дев'яносто восьмому році. Тривалий час цей твір мав назву «Перша українська симфонія». Набула відомості також симфонія «Соль мінор» невідомого автора дев'ятнадцятого століття. Цей твір був презентований у тисяча дев'ятсот п'ятдесят першому році видатним скрипалем і диригентом Михайлом Гольдштейном, як начебто двадцять перша симфонія українського композитора Дмитра Овсяника-Куліковського. Поєднання національного фольклору з академічними професійними традиціями було притаманним музичному мистецтву доби романтизму, особливо новим композиторським школам, що сформувались у другій половині дев'ятнадцятого століття. Українська музика не стала виключенням. Яскраві і оригінальні симфонічні опуси створюють Михайло Вербицький, Микола Лисенко, Володимир Сокальський, Михайло Колачевський тощо. Ці традиції продовжив у двадцятому столітті видатний український композитор-симфоніст Лев Миколайович Ревуцький. За своє життя Лев Ревуцький написав дві симфонії. Вже в першій симфонії композитор користується фольклорними інтонаційними моделями, які потім знайшли втілення в обробках народних пісень, хустині, камерних п'єсах і, нарешті, в другій симфонії. Друга симфонія була написана у тисяча дев'ятсот двадцять сьомому році разом з увертюрою на чотири українські народні теми Бориса Лятошинського та була відзначена першою премією на всесоюзному конкурсі. Ця симфонія тричастинна, вона написана для великого оркестру з потрійним складом дерев'яних духових інструментів. Перша частина написана в сонатній формі. В основі головної партії лежить мелодія стародавньої веснянки «Ой, весна, весниця». Вона архаїчна, могутня і заклична за своїм характером. Ця тема проводиться в тональності мі мажор, засновується на оспівуванні трихордової інтонації, в якій особливо виділяється початкова квартова, заклична. Композитор знайшов для неї відповідне оркестрове забарвлення, скориставшись здобутками одного з найбільш новаторських відомих на той час художніх напрямів імпресіонізму. Лев Ревуцький підкреслив у цій темі широке просторове тло, мінливий і багатий колорит, так, ніби вона звучить, відлунюючи таємно в прадавніх лісах, як заклинання до сил природи.
Яскравий контраст уводиться побічною партією. Тут цілісно звучить мелодія народної пісні «Ой, не жаль мені та й ні на кого». Її ліричний, дещо журливий характер нагадує бурлацьку пісню Миколи «Ой, нема гірш нікому» з п'єси Івана Котляревського «Наталка Полтавка». Якщо перша тема уособлює вічний світ природи, то друга – сфера звичайних людських почуттів. Її задумливо співає гобой в тональності до дієс мінор. Вона засновується на висхідній секундоквартовій поспівці, отже, інтонаційно пов'язана з головною темою. У розробці значно більшу роль відіграє саме перша тема. Вона демонструє невичерпані можливості відозміни. Так, в самому початку розробки головна партія набуває маршоподібних рис. Це підкреслюється фактурно-оркестровими засобами. Тобто вона проводиться триголосно, переважно у духових інструментів, а також використовуються гострі штрихи та відбувається пожвавлення темпу. Інтонація низхідної кварти набуває героїчного характеру. Наприкінці першої частини головна партія набуває рис, пов'язаних з пейзажною лірикою. Вона проводиться у скрипки соло на піано. В її проведенні використовуються елементи секвентованого розвитку. У подальшому на тлі витриманих гармоній у струнної групи створюють плавну трансформацію музичного образу, відповідно до художнього задуму другої частини. Друга частина має образну назву «Ноктюрн». Вона поєднує функції двох частин традиційно класичного циклу – ліричної, повільної і скерцо. Використовується концентрична форма, причому середина – скерцозний епізод. Основною основою цієї частини складають три народно-пісенні теми у концентричному чергуванні. На першій «Ой, Микито, Микито», чиє рілля на жито.
Побудовані вступ і закінчення. Її лірико-спокійна задумлива мелодія створює винятково зосереджений емоційний стан. Цій темі властива епічна широта і разом з тим відтінок таємничості і холодного спокою. Близько до неї за настроєм, хоч і зовні відмінна за змістом, наступна пісенна тема «Ой там в полі сосна». Вона складає головну частину адажіо, проводиться у волто. Раптовим і відразним контрастом звучить у другій частині середній епізод, який виконує у циклі функцію скерцо. Він ґрунтується на мелодії жартівливої пісні «У Києві на ринку». Мелодія проводиться в тональності ля бемоль мажор та презентує у гобоя новий контрастний образ – жартівливо-танцювальний. Танцювальність теми підкреслюється принципом ритмічної повтореності, а жартівливий характер – вигадливим малюнком мелодії, яка заснована на низхідному русі та оспівуванні. Третя частина – фінал. Знову повертається до нас сфера життєвої динаміки. Вона йде за другою частиною без перерви. У фіналі композитор синтезує особистісне, індивідуальне та загальне. Це масова сцена, народне свято, на якому присутній герой твору. Він побудований на двох темах. Головна тема, з якої починається фінал, український варіант відомої обрядової пісні «А ми просо сіяли», розмашистий і дуже простий малюнок мелодії, що виявляє її давнє походження і містить у собі образ, сповнений сили і завзяття. Тема проводиться в октавний унісон у віолончелі та контрабасів.
Друга тема – побічна партія, в основу якої покладена українська народна пісня «Ой на горі мак». Дуже світла і чиста, нагадує стриманий дівочий танок. Вона не змінює її темпу і загального характеру, лише трохи приглушує яскравий святковий колорит, проводиться в тональності соль мажор. Завершується симфонія величним звучанням веснянки «Ой весна весниця», ніби замикаючи вічний колообіг природи і людського життя. Синтез теми народного свята і теми, що перетворилися з ліричної на героїчну, ставить фінальну крапку в показі ідейно-образного задуму твору. Таким чином, друга симфонія Льва Ревуцького є етапним твором в українській музиці першої половини двадцятого століття. Новаторство композитора полягає у презентації національного джерела крізь призму неофольклоризму, відображення ідеї взаємодії людини з природою та соціумом. Метод симфонізму втілюється насамперед засобами ідейно-образної трансформації основних тем симфонії, що висвітлює розкриття творчого потенціалу людини з оточуючим світі. Це і зумовило високу художню цінність цього твору.